Сьогодні коротко розповім про батьків і прабатьків всіх сучасних турнікетів. Взагалі історія турнікета дуже давня. Ще з древ-, Древньому Єгипті, в Римі їх використовували в тому чи іншому вигляді. Але сучасна військова історія і турнікет в тому вигляді, в якому ми бачимо його сьогодні, починається з кінця дев'яностих, початку двохтисячних років, коли в Сполучених Штатів було кілька не дуже вдалих військових операцій, зокрема одна з них в Могадішу в Африці, де було дуже багато втрат саме через кровотечі. І армія вирішила якось почати з цим активно боротись і впроваджувати такий інструмент, як джгут чи по-сучасному турнікет, який дає змогу стиснути тканини кінцівки так, щоб вони стиснули артерію і, відповідно, перекрили кровотечу. Тому у нас на сьогодні є дуже багато різних турнікетів, які продаються на ринку, починаючи десь від сто сорок — сто п'ятдесят гривень і закінчуючи півтора-дві тисячі гривень. Чому така різниця? Чому один турнікет іншому начебто візуально подібний є зовсім не братом, а навпаки швидше ворогом? Сьогодні коротко про це розповім. Отже, прадідом всіх турнікетів є CAT – Combat Application Tourniquet. Це вже сьома генерація, як бачимо, тут вказано джі сім. І вона виглядає ось так. У неї інколи буває червоний кінчик, інколи буває чорний. Суті справи це не міняє. Важливо навіть не оцей колір, важливо те, щоб на стропі, на всіх елементах пластику, який є в турнікета, був вказаний виробник. Якось тут маркування CAT. Так, ось тут серійні номери. Вказано, коли приблизно він виготовлений. Так, і вказаний виробник, що дуже важливо. Тобто є компанія, яка відповідає за ось цей медичний пристрій. Тому що це, в першу чергу, медичний пристрій. Він сертифікується міністерствами, різними державними органами, комітетом з надання домедичної допомоги на полі бою, як медичний засіб, який повинен зупинити кровотечу. Тобто, фактично, якщо він сертифікований, в нього є оце маркування і виробника, і вказування серійного номера, і генерації турнікета, то є дуже висока вірогідність, що цей апарат спрацює на, в критичній ситуації, на полі бою, там, чи під час Д Т П, чи, можливо, якихось інших випадків, і зупинить кровотечу вам чи комусь з інших потерпілих.
Е, у ката є дуже багато підробок. Фактично через два роки після появи його в дві тисячі, по-моєму, третьому чи четвертому році вже серійно почали з'являтися китайські підробки на турнікет. Ось, зокрема, одна з них. Візуально вона дуже подібна. Той самий червоний кінчик, трошки інший хлястик з іншим написом Time, як бачимо. Так, у ката, останнього ката сьомої генерації він сірий, у китайців він поки що ще білий, тому що попередні генерації ката були з білим хлястиком, китайці просто не встигають. Вони ж там все масово виробляють мільярдами, тому вони нафугували цих підробок з білим хлястиком, і вони активно заполонили український ринок. В Україні вони продаються під різними назвами, під різними брендуванням, але по суті це, скажімо так, одна велика найобка. А чому, чому найобка? Тому що, ну, по-перше, як відрізнити? Да? Відрізнити можна тим, що тут ніде немає ніякого маркування, тобто китайці не беруть на себе ніякої відповідальності, вони, якщо раптом у них трісне ось ця пряжка, як це часто буває під час тренувань, зокрема наших, от, або якщо раптом роз'їдеться оце от кріплення ось тут термічне, так, і вискочить оця стропа з, звідси, як, наприклад, ось в одному з варіантів сталося. Да, тобто, ну, просто, просто турнікет перестав бути турнікетом, він став просто поясом якимось порваним. От, як бачимо, він просто дезінтегрувався. От, і це одноразове застосування у нього було на ногу під час тренувань. Побратиму накладали. Ем, то в китайці не беруть ніякої, ну китайці чи будь-які інші виробники, які роблять підробки на, на турнікети, я маю на увазі, вони не беруть на себе ніякої відповідальності. Ну, стекли ви кров'ю, то й стекли. Їм то пофіг, вони своїх там три, чотири, п'ять доларів, а саме стільки вони коштують в Китаї, заробили. В Україні ці штуки продаються і по двісті, і по триста, і по чотириста, і по п'ятсот, і навіть по шістсот гривень під якимись там назвами а-ля європейськими. Але насправді це, це все Китай жорсткий. От, чим вони відрізняються? Ну, в першу чергу вони відрізняються от, е, самим пластиком. Він гнеться. І його можна, в принципі, навіть при бажанні, якщо є достатньо дурі і сили в руках, зігнути і зламати. Ось ця пряжка, вона, вона м'яка. У ката цей пластик набагато дебеліший. Да, він, він не так гнеться і він більш пружний, це А Б С пластик. Тут я не знаю, що за склад. Це перше. Друге. Ворток, тобто важіль, яким ви прокручуєте стропу, Відрізняється. Так, як бачимо, у ката він масивніший, він маркований, тут він таке враження, що навіть металевий чи алюмінієвий. Так, він теж досить дебелий, але він ну, ніяк не маркований. Тобто ми бачимо різницю. Це, до речі, ще непогана підробка. На CAT вона хоча б з металевим важелем є набагато гірші. Третє. Ось цей пластик ось тут. Ну, ми бачимо, що з ним відбувається, коли ми його починаємо гнути. Він через кілька разів просто він вже побілів, да? Тобто він буде тріскатися. І, тобто багаторазове використання точно не рекомендується. І бойове використання так само, тому що в бою у вас адреналін в крові набагато вищий, і ви будете з більшою силою, ніж на тренуванні, крутити це все і сіпати, і можете просто поламати. Також ось ці вушка, як бачимо, вони теж легко відгинаються, і ось цей пластик він вже не витримує навіть такого середнього навантаження. Китайська проблема китайців також в тому, що вушка ось ці менші, ніж у ката. От у ката вони більш такі випуклі сюди. Таким чином легше вставити важіль, ніж отут сюди. Сюди, як бачимо, от уже є. Навіть цей менший важіль, він тугіше заходить. Коли цей турнікет у вас на плечі, і, і ви накладаєте ще й лівою рукою, наприклад, на праву, то інколи буває важко запхати.
І вона закрутилась, тепер це вушко, мені важко, ну, я не можу його ой, попасти, я вже не попаду в його.
Попасти туди.
Да.
Понімаєте? Подивіться, бачите?
Без, без ременя, бачиш? Да,
Да.
Це без ременя, те ж саме, так.
не заходить.
Да. Ці вушка, тому важливо, щоб вони були, ну, правильно сконструйовані.
А як
У ката вони ідеальні. І в мене ні разу не було, ні в мене, ні в моїх колег проблем з вставлянням цього важеля. На китайцях це регулярна проблема, і на інших теж виробниках це часто теж буває. Ну, ось ці вушка, вони такі навіть як пригнуті, пригнуті до середини. Тут, от навіть на цьому, наприклад, вони ще менші, ніж на китайці. Ну, на цьому китайці я маю на увазі. Так, це отакий момент ще є. Крім цього, ну, у китайця часто сумнівна якість цих от клеїв, цих приклеювань, да, воно починає оце відразу там через два-три рази віддиратись, і цей хлястик просто може зійти разом з весняною повінню, як кажуть. Тут, до речі, ще більш-менш нормально проклеєна ця фурнітура, а ні, не нормально. Теж вона віддирається, і якщо ви будете, наприклад, часто носити на плитоносі чи на рюкзаку, чи десь на відкритому повітрі, від сонця, від пилу, від е- спеки і холоду це почне потихеньку відклеюватись. Чим це грозить? А грозить це тим, що в певний момент ви, коли оце відкриваєте, воно все сходить разом з, з цією подвійною липучкою, і, і тут, наприклад, ви просто не зможете, якщо воно відклеїться, ви не зможете закрити цей, цей хлястик ось, ось таким чином. А якщо ви не зможете його закрити, так, він не зможе прикріпитись відповідно, то від, є загроза, що важіль, який ви зафіксували, він десь при транспортуванні вискочить і турнікет перестане працювати. Тому що на тренуваннях і тестуваннях, як правило, турнікети накладають, ну, на скільки? На хвилину, на дві, на три, на п'ять. Я, чесно кажучи, не бачив, на, щоб накладали на довший час і сиділи, чекали там, чи людину кудись транспортували. В реальних бойових умовах турнікет може бути на тілі і годину, і дві, і три, і були випадки, коли він був навіть шість годин. Відповідно, протягом шести годин вся конструкція турнікета повинна працювати так, як заплановано, а не злазити, рватись, розтягуватись, злізати і так далі і тому подібне. Тому китайці і будь-які інші копії ката варто брати тільки для тренувань. І то за ціну не вищу, ніж двісті-двісті п'ятдесят гривень. Більше вони ні в якому разі не повинні коштувати. Більше не тратьте гроші на підробки для ката. У ката, як бачимо, приклейка така, що віддерти її. От я зараз тягну, досить сильно тягну. Її неможливо. Це теж, скільки я не старався, я починаю так потихеньку воно відходить, але воно не відклеюється, так як на, на копіях. Тобто з цим проблем у вас не буде. Ось цей важіль не поламається. Липучка тут дуже міцна, надійна. Сама стропа, ну, турнікет, це ж всі ми знаємо, да, що турнікет — це стропа в стропі. Тобто тут є такий пояс, в якому всередині протягнута ось, ось така стропа. Бачимо, да? Вона заходить туди і вона там ходить, рухається. Коли ви тягнете цей важіль, ця стропа починає стягуватись. І от важливо, що от конструкція ката така, що стягується внутрішня стропа, а зовнішня просто фіксує всю конструкцію на тілі. Тому коли ви накладаєте, наприклад, навіть на голе тіло, у вас немає відчуття такого максимального дискомфорту, коли вам по тілу просто тонким цим матеріалом починає стягувати е, тиск. А тому кат ще й комфортніший, він ну, не, з, не заламується, не злазить і тримає удар, і тримає конструкцію. Також у нього ось ця частина досить жорстка у порівнянні з китайцями.
так і іншими. Тут набагато тонший матеріал. Тут він жорсткіший і він теж не з'їжджає, наприклад, при накладанні на ногу. Да, оці, оця конструкція тримається. Часто у китайців просто відбувається ось таке заламування, і оця пряжка починає виїжджати і рватися. Тому, якщо ви хочете мати хоч якусь гарантію того, що ваше життя може бути врятовано, то купіть собі нормальний пристрій, який буде працювати так, як заявлено. От, а це поки що моя єдина рекомендація, це прадід всіх турнікетів C A T, CAT. Е, є ще один пристрій, який досить популярний, з якого теж багато копій відбувається. Зокрема, е, наш, наприклад, Січ зроблений частково з врахуванням конструкції як ката, так і SOFT. S O F турнікет. Він з'явився, наскільки мені відомо, якщо я не помиляюсь, трошки пізніше, після ката. От, і був фактично таким першим конкурентом ката і застосовувався в першу чергу, ну, так, промотувався і застосовувався серед сил спеціальних операцій Сполучених Штатів. Тобто, зокрема, морські котики його вважають своїм улюбленим турнікетом. турнікетом. Чомусь в Україні теж багато людей вважають його класним, крутим. От, для мене це загадка. Я б його, чесно кажучи, поставив на щабель нижче від ката і використовував тільки на комусь. Тому що на власну руку, наприклад, на праву лівою рукою, ви його накладете, але набагато довше і набагато складніше це буде відбуватись, ніж, ніж катом. Чим відрізняється SOFT від ката? SOFT, по-перше, немає липучки. У нього просто стропа, яка фіксується ось такою пряжкою, затискаючоюся. Так, ну, це як на ременях деяких. Далі, у нього вся металева фурнітура. Він, ну, по-моєму, це тільки, це тільки пластикове. Оце точно метал. Ось це метал. І ось це, швидше за все, якийсь сплав, алюміній або, може, і метал. Е, так от, ну, я маю на увазі метал, міцний метал. Так от, е, тому багато людей вважає SOFT таким більш надійним, дебелим, таким мачо турнікетом, тому що у нього тут все типу металеве, у нього тут е, таке все дзвенить, брящить, тут така широка е, прогумована стропа, яка типу добре лягає на тіло. Но на цьому приблизно вся його перевага і закінчується. Е, як на мене, то SOFT це, ну, якщо вам його подарували, окей, використовуйте, но, по-перше, майте її в запасі ще й обов'язково як мінімум один, а то два кати.
І використовуйте в першу чергу на собі саме CAT. Це непогана штука, тому що він, як бачимо, через те, що в нього нема липучки, він менший в об'ємі, його можна взагалі скласти ось так. От він може займати дуже мало місця. Тобто, порівняно з катом, SOFT більш має перевагу в тому, що ви його можете сховати навіть в кишеню на нозі десь там, от, або в кишеню на рукаві. Е, також він має перевагу, яку теж люблять всі от американські морпіхи, е, в тому, що у нього нема липучки, відповідно від солоної води, бруду і постійного занурення в якісь там ванни грязеві, він не перестає працювати. Тобто він працює в важких умовах, про що, типу, було нарікання, що кат е, своєю липучкою може інколи відмовити, якщо його забити болотом. Ну, чесно кажучи, я пробував е, кат в піску в воді, він працює за рахунок того, що липучка у нього достатньо якісна і висока. Ну, але можуть бути, напевно, моменти, коли глина, болото е, перестане, не дасть кату спрацювати, тому що у нього фактично основа це затягування, це липучка. От. А SOFT в цей момент буде працювати. Тому, якщо у вас він є, окей, це непоганий запасний варіант. Його можна покласти, наприклад, в карго кишеню штанів, його можна носити на, на поясній сумці, його можна носити будь-де, він дійсно маленький в об'ємі і зручний для застосування на комусь. На собі, ну, на ногу ви його накладете, причому цікаво, що ви можете відразу теж в ньому зробити петлю, і потім при накладанні, наприклад, на руку, якщо ви можете накласти на руку, так, то або на ногу, ви можете просто відкрити ось цей, цю пряжку, так, накласти, а потім закрити її зверху на кінцівці. Тобто це такий позитивний момент, але це суттє, ця конструкція і накладання суттєво відрізняється від класичних катів і китайців, тому софті треба тренуватися. От, на руку, наприклад, накладати можна тільки прихилившись до стіни, або лігши на землю і натиснувши на оцю частину, тому що він дуже легко з'їжджає, і щоб затягнути оцю пряжку, потрібно тренуватися, і потрібно зусилля суттєво інше, суттєво більше техніки застосовувати, ніж в каті. Тому навіть, наприклад, американські зелені берети не рекомендують софті, а рекомендують саме кат. Ну, таке. В софті є ще така, такий момент, теж він стрьомний, як на мене, це оці от вушка. Це, до речі, нове покоління софті, бо в попередньому його не було, там був тільки цей дурнуватий трикутник. От, чому дурнуватий? Тому що, е, накладаючи, наприклад, на руку, знову ж таки, лівою на праву або правою на ліву, коли цей турнікет ззаду кінцівки у вас, отут десь приблизно, Потрапити ось цим важелем, щоб зафіксувати в трикутник одною рукою, дуже важко. Треба от намагатись його зловити, знайти. Ну і знову ж таки, ці вушка, вони занадто малі, щоб реально щось фіксувати міцно. Тобто тут потрібна схема так і так. Ну, як відомо, в стресі, в адреналіні, при пораненні у нас дрібна моторика відсутня. Тому оці от рухи, це, ну, може, музиканти, які тренуються працювати багато пальцями, зможуть це зробити, але в більшості людей будуть з цим проблеми. Тому на ногу, да, ви накладете, це ще двома руками можна зробити. На руку потрапити в оцю схему і закрити ще й цей трикутник буде суттєво важче, важче, ніж потрапити просто сюди і закрити ось оцю ліпучку. Ну, знову ж таки, це моя думка особиста. Після багаторазового тренування із тим, і з тим турнікетом я би обрав все-таки CAT. Але якщо в нас є обмежене місце і нам треба, наприклад, вийти в місто, в, вибачте, в шортах, і немає можливості нести з собою рюкзак там чи аптечку, то софті можна легко спакувати в якусь невеличку таку сумку, наприклад, бананку там, чи навіть сумку типу а-ля підсумка для смартфона, і сховати його там, і відповідно він буде працювати. Ще один момент, що CAT ви можете легко розкрити одною рукою, да? У вас вже петля, ви оп, пішли працювати. Цю штуку, ну, одною рукою ви будете дуже довго і нудно стягати оцю гумку, згадуючи всіх виробників і розробників софті. Да? Є люди, які наче скатують її, там вчаться. Ну це, вибачте, мастурбація. Це треба дуже довго тренуватися, не бачу сенсу в цьому. Тому гумку цю, наприклад, якою він фіксується, і так він з заводу йде, до речі, ви можете зняти тільки двома руками. Зірвати її теж не завжди вийде, бо вона по-американськи досить таки якісна і дебела. От. І далі, далі, ну, вам тут на ногу, наприклад, треба буде точно розстібати оцю пряжку, розкривати петлю і накладати на ногу, знову ж таки застібати пряжку. Наскільки це важче, ніж працювати з липучкою. Е, ну, скажімо так. Да? Тобто у ката одна пряжка, ви запхали, закрили. У софті теж одна пряжка, але в нього є ще оця схема, з якою ви точно не, не справитесь, коли вам треба буде витягнути повністю, ви краще цього не робіть. Ви працюєте тільки от ось цією пряжкою. Знову ж таки, вона, ну, вона специфічна. У неї є нюанс такий, що треба вміти нею користуватися. Тому, ну, скажімо так, модна тема, розкручена спецурою американською, ну, але, як відомо, не все, що розкручене, то золото і дійсно варте уваги. Е, Тренуйтесь, якщо у вас ось такий турнікет, вам треба додатково ще тренуватися. До речі, у нього звукова, звукове демаскування дуже, дуже велике, тому його треба дійсно фіксувати добре і вкласти в підсумок. Ще один момент. Наприклад, всі турнікети на базі ката, вони великі. Е, інколи бувають підсумки для турнікетів, які не є дуже великі. І через це вам доводиться, ну, цей підсумок ще, до речі, нормальний. От він закривається. Є підсумки, які взагалі менші, і вони розраховані, таке враження, прямо, що прямо на софті. Тому софті, в принципі, влізе в будь-який підсумок за рахунок того, що він коротший, менший. От, і, ну, але бач, як бачимо, ця пряжка теж трошки не дає заїхати нормально. Ну, скажімо так, ви ж запихаєте турнікет в спокійних умовах, да, тобто там перед виходом. Ось як бачимо, да, тут набагато більше місця для закриття і набагато менше місця займає він в підсумку, от, ніж, ніж кат. Ну, тому таке. Е, моя рекомендація, ну, знову ж таки, витягнути, да, витягнути його набагато важче, ніж кат, тому що у нього ця дурнувата пряжка знизу. Тому треба запихати так, що, знову ж таки, враховувати, да, щоб він не порвав вам підсумок. <laughs> От, і запихати, напевно, все-таки цією пряжкою вгору, щоб ви могли його висмикнути. От, ну, е, також є копії. Копії ката. Е, копія ката набагато більше, ніж софті. Наприклад, турки. Е, в Україні багато турецького цього продукту, який, до речі, от бачите, він ще тут в цьому плані він ще гірший, ніж китаєць, він сходить разом з ліпучка, разом з клеєм. Е, це фора. Е, у фори є одна тільки перевага, я б навіть не назвав це перевагою, це, це її ціна. От він дешевший суттєво за кат. Фора, як бачимо, тут написано фора. Тут написано кат, бачимо, да? Це подібні у них кольори. У фори тут всюди маркування, тобто, принаймні, хлопці відповідають за те, що вони роблять. От, це вже добре. У фори дебелий пластик, але, ну і дешевша ціна, так як я сказав, він, вона коштує там шістсот-вісімсот гривень. Кат буде коштувати десь більше тисячі. В принципі, більше переваг у фори немає. Далі одні недоліки. Перший недолік. Тут конструкція інша, ніж у ката. Тут немає стропи в стропі. Як бачимо, тут просто на стропу нашита ліпучка. Тобто тут вороток оцей, важіль, крутить саму стропу. Це дуже травматично і неприємно для кінцівки. Його накладати на голе тіло я не раджу. Це перше. Друге, затягнути його, затягнути його набагато важче, тому що він тугий і він сам собі починає противитись, коли оцей от момент з ліпучкою починає заходити в пластмасову фурнітуру.
Він нормально перестає працювати. Тому закрутити можна там один-два рази і, і молитись тільки, щоб він за цей час зупинив вашу кровотечу. А якщо нога велика, наприклад, якийсь двохметровий дядько зі спецури, то, ну, з цим може бути проблема. Це перший, перший мінус. Другий мінус – це якість, як я вже сказав, тут всіх цих комплектуючих, він просто, ну, треш. Цей турнікет насправді навіть не бойовий, я його використовував просто як тренувальний, він у мене лежав в рюкзаку парамедика в підсумку, я і таскався. Тобто на пилюці, да, в полі, під сонцем він був, але в бойових діях він участі не брав. І бачите, він уже, ну, ліпучка сильніша за клей, це, це дивно. Це другий момент. І третій момент, оцей от клапан, він тут зроблений типу для комфорту, але насправді він створює тільки дискомфорт. Чому? Тому що коли вам треба накласти турнікет на ногу, то вам треба його повністю розкрити і в важких умовах під адреналіном треба зловити оцю пряжку. Ця пряжка закривається цим клапаном. Ну, тобто, це, чесно кажучи, дуже незручно. От також фора дещо коротша за, за кат, ну, але це, якби, суті, по-моєму, коротше, зараз, до речі, заміряємо. Це суті не грає. А ні, вибачаюсь, фора навіть трошки, трошки довша, на два сантиметри довша за кат. Ось. Ну, неважливо. Так чи інакше, я би вибирав все-таки кат і... Ну, тут, до речі, нормально фора проклеєна. Це плюс. Е, тому що, ну, кат найзручніший для застосування однією рукою, особливо не бойовою рукою, е, наприклад, лівою на праву. І вже я не кажу про кінцівки, це дуже зручно і дуже комфортно. Е, є ще, звичайно, українські копії, типа щось середнє між Софті і кат. Бувають такі от копії, що там сміх бере, тут якийсь слюсар виточував це все. Воно таке якесь кострубате. Ну, таке. Щось там воно то працює. Я думаю, що цей турнікет, напевно, може і спрацює, але через оту товщину стропи тут, напевно, він буде не дуже комфортний. Ну і вороток, вороток окей. Знову ж таки, тут, як бачимо, немає ніякої фіксації, крім трикутника. Ну, це дуже незручно. Тут вловити цей трикутник в адреналіні, запхати його, ну, треба буде як мінімум дві руки. Ну, або однією рукою ловити цей трикутник. Незручно. Е, є ще такі варіанти, де тут замість, ну, не просто стропа, а ліпучка, ну, це якби ситуацію не рятує. Ці трикутники металеві, це якась повна хрень, як на мене. Ем, Ну, все. Я сьогодні начебто все розповів. Кати, так як я сказав, бувають червоним, бувають з чорним кінчиком. Неважливо, головне, щоб на ньому був вказаний виробник і маркування, яке чітко каже про те, що це оригінал. Бережіть себе, купіть, купуйте фірмові сертифіковані пристрої, не грайте в лотерею своїм життям, тому що життя набагато, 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 набагато цінніше, ніж тисячу чи півтори гривені, яку ви заплатите за ось цю штуку. Тримайтесь, не хворійте.